Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. З вами ведуча Катерина Вернер. І про найголовніше розповімо вже за мить. Герої повернулись додому. Цього тижня голова Червоноградської районної військової адміністрації Андрій Дяченко зустрівся з військовослужбовцями Державної спеціальної служби транспорту Сапсай Галиною, Романом Воронцовим, Владиславом Гірним та Андрієм Березюком, які проходять службу за контрактом. Усі вони пройшли жахіття російського полону. Галина в неволі пробула п'ять місяців. Звільнили захисницю сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді відбувся перший цілковито жіночий обмін. Вона пройшла медико-психологічну реабілітацію та сьогодні мужня захисниця знову повернулась до військової служби. Роман, Владислав та Андрій у полоні пробули довгих десять місяців. Звільнили захисників сьомого березня. Тоді додому повернулися п'ятеро мешканців з Червоноградщини. Як розповіли воїни, вони потрапили в полон у Маріуполі, евакуйовані були з Азовсталі. Захисники також пройшли медико-психологічну реабілітацію. Зараз ще перебувають у відпустці, проте вже мають бойовий настрій та готові ділитись бойовим досвідом. Слава нашим героям! У Червонограді продовжують встановлювати нові сміттєві майданчики з євроконтейнерами. Їх вже встановили по вулиці Сокальській, сорок, Грушевського, п'ять, Клюсівська, двадцять шість та Шептицького, тридцять один. Мешканці просять з охайністю ставитись до майна, закривати кришки баків та викидати сміття у відповідні контейнери. У Червонограді продовжують облаштовувати сміттєві майданчики з новими сучасними євроконтейнерами, а також контейнерами для роздільного збирання сміття, пластику, скла, паперу та інших побутових відходів. Такі контейнери є зручними та екологічними, розповідають у Червоноград житлокомунсервісі. А кришки, якими закриваються баки, не дозволяють розносити сміття птахам.
Для покращення санітарних умов та дотримання правил благоустрою комунальне підприємство облаштовує сміттєві майданчики та забезпечує на них встановлення контейнерів типу євро та інших контейнерів для роздільного збору сміття, таких як пет-тари, скла та паперу. Підприємством вже виконані роботи по вулиці Грушевського, п'ять, Сокальська, сорок, Клюсівська, двадцять шість. Продовжуються роботи вже на етапі завершення по Шептицького, тридцять один. Варто зазначити, що наше підприємство закупляло різного типу контейнери, але ось такі контейнери із ручними кришками виявились найкращими та е, найпрактичнішими. Е, ось ця кришка, яка зачиняється, Не дозволяє вітру розносити сміття по прилеглій території. Також не дозволяє птахам це робити.
Працівники Червоноград-житлокомунсервісу звертаються до мешканців з проханням з охайністю ставитись до встановленого майна, адже часто люди викидають сміття у невідповідні баки. Це унеможливлює правильне сортування сміття. Не варто викидати побутове сміття у контейнери, де повинен бути папір чи скло. Також зафіксовано випадки нищення нових контейнерів. Часто можна побачити, як люди складають будівельне сміття біля сміттєвих баків, а це є незаконно. Варто зателефонувати за номером гарячої лінії та замовити вивезення сміття спеціально обладнаним транспортом. Це дозволяє вберегти чистоту у вашому дворі.
Також хочеться звернути увагу мешканців, які здійснюють ремонтні роботи у себе в квартирах або планують це робити. Переважно ми бачимо на сміттєвих майданчиках таку картину, як складені один біля одного велику кількість мішків із будівельним сміттям або великогабаритне сміття. Цього робити не бажано, це взагалі заборонено законом, за це передбачена відповідальність. Варто сказати, що мешканцям для того, щоб будівельне сміття під час ремонту було вивезене, не потрібно десь їх носити, ті мішки складати, ще інше захаращувати територію. Потрібно лише подзвонити по телефону нуль дев'яносто три двісті сорок два тридцять шість сорок три та замовити таку послугу комунального підприємства, і тоді працівники комунального підприємства на спеціалізованому транспорті приїдуть під будинок і дане сміття буде вивезене.
Будьмо культурними та підтримуймо чистоту нашого міста. Закриваємо кришки сміттєвих баків, аби у наших дворах було чисто. З початком теплої пори року у місті активізувалось таке явище, як стихійна торгівля у районі центрального ринку. Просто з землі людям пропонують купити молочні продукти, а в окремих випадках і м'ясо. Такі покупки можуть бути небезпечними для вас та вашої родини, адже продавці з вулиці не відповідають за якість та термін придатності товарів. Будьте обережні у виборі продуктів для своєї родини. Також варто зауважити, що стихійна торгівля є незаконною. З восьмого квітня курсуватимуть маршрутки до садово-городніх кооперативів. Цього року вартість проїзду становитиме чотирнадцять гривень. Нагадаємо, що минулого року за проїзд до дач червоноградці платили десять гривень. За це рішення проголосували на черговому засіданні виконавчого комітету. Далі пряма мова.
В минулому році ми працювали на тарифі десять гривень, при тому, що в середині року тариф переглядався на Маршрут Червоноград, сьомий маршрут Червоноград-Гірник, де там практика така була, що прив'язка до цього маршруту здійснювалася. Ми переглядали в сторону збільшення тариф на цьому маршруті, а на дачних перевезеннях тариф не мінявся. Тому зараз ми, зважаючи на це зауваження, пропонуємо даному проекту рішення тариф для проїзду до дач чотирнадцять гривень, і також ми оптимізуємо, пробуємо оптимізувати, по крайній мірі на старті. В минулому році функціонувало сім зворотніх рейсів, зараз пропонується п'ять зворотніх рейсів. Тобто ми по одному зворотньому рейсу пропонуємо на початок зменшити. Ну, але якщо десь буде все-таки значна кількість мешканців територіальної громади, які будуть користуватися цими перевезеннями, то не виключено, що ми будемо повертатися десь і, можливо, якщо такі обставини будуть, до збільшення. Тому е, пропонується наступний проект рішення. Перше – це замовити регулярні спеціальні пасажирські перевезення певної категорії пасажирів міста Червонограда до садово-городніх масивів в районі шахти Відродження та Лісова. <clears throat> Для роботи на даних маршрутах залучити автомобільного перевізника, фізичну особу підприємця Дмитришина Богдана Володимировича шляхом укладення договору на обслуговування автобусних маршрутів регулярних спеціальних пасажирських перевезень на термін з восьмого квітня по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Зміниться вартість проїзду і до шахтно-монтажного управління та шахти Межирічанська. Проїзд здійснюється на маршрутах номер сім та Червоноград-Соснівка. За дорогу до цих точок потрібно заплатити дванадцять гривень. Оскільки ці зупинки розташовані за межами міста, пасажири оплачували за проїзд чотирнадцять гривень. Відтак, відповідно до звернень мешканців, виконкомівці прийняли рішення про встановлення вартості проїзду дванадцять гривень.
Попереднім нашим рішенням в межах міста Червонограда на маршруті, сьомому маршруті, а також Червоноград-Соснівка, в межах міста Червонограда проїзд коштував десять гривень, до Гірника чотирнадцять гривень, ну і Соснівка двадцять вісім гривень. І в даному проєкті рішення ми пропонуємо до шахтомонтажного управління, там є зупинка, а також шахта Межирічанська, встановити тариф дванадцять гривень. Тобто, тому що ну, є, раніше можна було їздити за десять гривень, а зараз перевізник вже за межами міста Червонограда ну, вимагає плати чотирнадцять гривень, а зважаючи на те, що все-таки там знову ж таки користуються тими зупинками, ну, під'їздом туди також значна кількість пенсіонерів, пропонується зупинка біля шахтомонтажного управління колишнього, а також шахта Межирічанська дванадцять гривень.
Командування десантно-штурмових військ Збройних сил України подякувало депутатському корпусу Червоноградської міської ради за допомогу, співпрацю та підтримку. Подяки від військових та підписаний захисниками прапор передав під час засідання сесії депутат Віталій Гаманюк. Саме він налагодив комунікацію з підрозділами десантно-штурмових військ. Усі відзнаки та нагороди від захисників зберігатимуться в кабінеті секретаря ради Олександра Грасулова, який зараз несе службу на передовій.
Ви знаєте, Червоноградською міською радою виділяли кошти, закуповували обладнання, амуніцію для військових. І минулого місяця передавали на сході, була чергова поїздка старлінки, тепловізори, квадрокоптери для десантно-штурмових військ. І при одній з зустрічей на Житомирському полігоні від фонду передавали деяке майно, і командувачем десантно-штурмових військ була надана подяка депутатському корпусу Червоноградській міській раді за особисті заслуги та конструктивну співпрацю, активну громадську позицію, патріотизм, вагомий внесок у справу та розвиток забезпечення життєдіяльності військових частин десантно-штурмових військ. Цю подяку вручив Герой України, виконуючий обов'язки десантно-штурмових військ Ігор Скибюк. Слава Україні! Підписаний командиром. Просили дуже його розмістити в стінах міської ради.
Я думаю, що в кабінеті секретаря міської ради, там, де всі депутати роблять засідання, все буде, буде приємно.
сімдесят сьома десантно-штурмова бригада. У нас сформована дев'яносто відсотків на базі вісімдесятої бригади. Тільки в одному батальйоні, якому ми надавали допомогу, є близько двадцяти п'яти червоноградців. Тому так само є подяка для депутатського корпусу.
І знову втрати на фронті. двадцять восьмого березня, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність на Харківщині й Донеччині, загинули герої. Федюк Тарас Ярославович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, мешканець Соснівки, та Романчук Юрій Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, мешканець села Волсвин. Герої віддали найцінніше за кожного з нас. Не маємо права забути ціну нашої незалежності. Також цього тижня громада попрощалася з захисником, героєм з Червонограда Андрієм Яцьківим, який назавжди повернувся додому. Вічна слава нашим захисникам!
Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Не забувайте підписатись на ютуб канал телеканалу Бужнет. Мирного усім неба. Побачимось наступного тижня.